Допомога поруч, варто лише звернутись. Міський центр соціальних служб працює за принципами відкритості, доступності та конфіденційності, щодня надаючи підтримку тим, хто її потребує найбільше. Приймають не лише в установі, а й виїжджають за місцем проживання клієнтів, аби зробити допомогу максимально зручною. Щодня до підрозділу, зокрема в Дніпровському районі, звертається від 5 до 15 людей. Це молодь, а також родини з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах. Фахівці центру не просто консультують, вони здійснюють соціальний супровід сімей. Особлива увага постраждалим від домашнього насильства. Для них створено безпечний простір, тимчасовий притулок, де можна не лише відновитися, а й отримати різні види допомоги, в тому числі й психологічну підтримку.
Робота направлена на спільні заходи і спільні дії, оскільки вирішити складну життєву ситуацію можливо тільки спільно разом з клієнтом. Наразі фахівці соціальної роботи готові вислухати, почути, змотивувати, бути поряд в наданні соціальних послуг і допомогти клієнтові в досягненні мети.
В центрі передбачене і надання психологічної допомоги, але кваліфікованих кадрів для цієї роботи, зокрема в Дніпровському районі, поки бракує. Тож тут готові взяти на роботу практичного психолога. Діє екстрена психологічна допомога. Її можна отримати за номером телефону, який ви бачите на екрані, з 9 ранку до 9 вечора.
Наразі наші фахівці соціальної роботи можуть надати першу психологічну допомогу. В разі запиту клієнта на більш глибоку психологічну роботу ми звертаємося до організації партнерів. Отримати соціальні послуги можна в нашому центрі як онлайн, це в месенджерах, в соціальній мережі Facebook, також працює чат-бот «Запоріжжя – місто без насильства», так і офлайн. Територіально є 7 відділів, за якими можна звернутися. В них працюють мобільні телефони. Для зручності можна звертатися з понеділка по четвер з 8 до 5, у п'ятниця з 8 до 15:45.